Моя співробітниця прийшла з жалобами на головні болі, безсоння, упадок сил, немає енергії, в общем, такий от букетик. Ну, звичайно, ми їй запропонували взяти велику програму очистку шлунково-кишкового тракту, додали е, трошки для нервової системи два продукти ейч пі пі і магній. І так, як вона така, ви знаєте, вона дуже відповідальна, вона все так, як програма пише, треба за півгодинки до їжі, вона це все робила, запарювала подарку, все це пропивала, все, все, все. І я ж вже сказала, що вона відповідальна, вона кожен рік проходить, ну, для себе проходить обстеження, планові обстеження такі собі проходить, проходить, робить УЗІ внутрішніх органів. І от коли вона прийшла до свого лікаря, до того ж самого лікаря, на той же самий апарат У З Д, і е, коли лікар, значить, там диктує медсестрі там позаписувати, і вона каже, я слухаю, і вона мовчить про мій поліп, уже закінчила, про поліп нічого не говорить в жовчному. В неї був в жовчному поліп. Вона каже, ну, а що там з моїм поліпом? А вона каже, ви знаєте, щоб ви не сказали, я б не замітила. Він зменшився до таких розмірів, що його вже навіть не було видно, якщо не сконцентруєш увагу. От такий шикарний результат мала клієнтка від очистки шлунково-кишкового тракту.